Нагадаємо, що в минулому році з різницею в кілька місяців сталися два жахливі злочини, в результаті яких загинули дві жінки. В першому випадку жертвою стала шістнадцятирічна зміївчанка. Трагедія сталася ніч на двадцять сьоме травня на околиці міста. Молоді люди з'ясовували стосунки. дев'ятнадцятирічний хлопець дістав з рюкзака ніж і наніс ним чотири удари дівчині. В другому випадку жертвою виявилася тридцятидворічна продавчиня з Шелудьківки. Суботнім вечором п'ятого жовтня двадцятирічний раніше несудимий хлопець наніс своїй жертві близько тридцяти п'яти ножових поранень, від яких вона потім і померла. Підозрювані в скоєнні злочинів були затримані. Запобіжним заходом для них обрали утримання під вартою, тому на час розслідування обоє перебували в слідчому ізоляторі тимчасового утримання.
Среди преступлений, совершенных на территории Змиевского района в две тысячи двенадцатом году, э, было два резонансных убийства, одно из которых было совершено на территории города Змиев, м, когда молодой парень убил э, свою девушку с ко- с ревности. Э, Кроме того, одно убийство было совершено в селе Шелудьковка, э, где э, гражданин э, с корыстливых мотивов убил э, продавщицу в магазине. Э, Оба э, подозреваемых были задержаны, э, им была избрана мера пресечения в виде содержания под стражей.
Якщо перше вбивство було скоєно на ґрунті ревнощів, то мотивом другого злочину послугували меркантильні причини. Програвши гроші в гральні автомати, підозрюваний вирішив наживитися в місцевому магазині, в якому і працювала вбита ним жінка. Працівники райвідділу провели розслідування, в ході якого провина як першого, так і другого підозрюваного була повністю доведена. Після чого матеріали кримінальних справ були передані до Зміївського районного суду, який виніс для них вироки. Мешканців нашого району цікавила подальша доля цих справ, адже злочини такого характеру в нашому районі, на щастя, трапляються не так часто.
На данный момент э, обоим осужденным э, Змиевской районный суд вынес приговор. Э, За случай, который совершился был в городе Змиеве, подсудимому вынесли одиннадцать лет лишения свободы. Э, Второму э, пятнадцать лет лишения свободы. Э, Они имеют право обжаловать данное решение, после чего уже э, приговор вступит в законную силу.
Про справедливість винесених вироків вирішувати не нам, та як би там не було, винні опиняться за ґратами. Хоч це й не зменшить біль від утрати в сім'ях тих жінок, що загинули від рук душогубів.